Всіх вітаю на каналі Світлани в гостях. Ось і викопала я часник. І зараз все-таки хочу викопати цибулю. Хоча сусідка каже, вона ще свою не буде викопувати, а я все-таки вирішила викопати. Це одна із грядок цибулі. І посажу швиденько тут картоплю. Дощик не йде, але обіцяли сьогодні, можливо, завтра піде. Так що буду рятувати цибулю, щоб не згнила. Ось вона вже ось така м'якенька, шийка коричнева. Ось і тут вже вона коричнева. Так що, мені здається, вже час викопувати. О. Щоб другий раз не почала рости. Ну що, приступаємо викопувати цибулю. Так легко вона видьоргується. О, вже вона почала рости, дивіться. Ні, треба викопувати, час уже. Ось скільки вийшло цибулі із двох рядочків. Дивіться, досить таки гарна цибуля. Так. Але це не основний врожай, тому що це був просто підсаджений до часнику, тому що багато нам не треба його. І ось скільки вийшло. Зараз її десь покладу, щоб вона підсохла. І будемо врожаєм цибулі. В цьому році цибуля гарна у нас. Хазяїн. А зараз я перекопаю цю грядку і буду висаджувати тут картоплю. Перекопую грядку. Після часнику я вже перекопала. Ще три після цибулі. Надіюсь, картопля вродить з жовтня. Погода дасть їй вирости. Така земля якась дивна, де гарно влазить лопата, де взагалі не влазить. Не розумію. На одній ділянці декілька видів землі. О, цибулька.
Зараз викопаю ямки, насиплю туди курячого посліду, у мене гранульований курник, і буду розкладати картопельку. Надіюсь, вдасться виростити молоденьку картоплю. Коли буде, тоді буде. Одну тільки що викопали, іншу закопуємо. Оце життя. Копаємо, копаємо, врожай збираємо, з'їдаємо і знов копаємо. Буду використовувати ось такий курник, курячий послід гранульований. Ось такий. В ямки буду кидати небагато. Садити я буду небагато, так, щоб трішки згадати літа осени. Ось буде два рядочка з однієї сторони і з другої сторони. А це горох, який я нещодавно посіяла після картоплі, буквально 2 дні тому. І вже сажу нову картоплю. Маю ось таку картоплю. Ось попроростала і буду зараз класти у ямки, які викопала і в які вже підсипала курячого посліду. Мабуть, що буду по дві кидати. Так. Щось да виросте. Надіюсь, встигне дати врожай. Ось так накладала лунки. Ось так посадила картоплю, зараз загорну, викопаю ще один ряд і буду чекати врожай. Але картопля трішки сухувата, бачите, вона, звичайно, вона вже підсохла. Паростки такі гарні дала. І я хочу сюди налити трішки водички в кожну ямку, щоб поскоріше проросла картопля. Зараз піду по воду і пролью ямки. Ось так, кожну ямочку, небагато, щоб поскоріше попроростала картопля. Ось так.
Тепер буду закопувати її. Ось так. Як весною все. Зараз вже 19 липня. Тепер викопаю знов ямки. Сорт я сажу ранній, ранній, ранній картоплі, адже пізні, в мене пізньої немає, я ніколи не сажу пізньої, бо фітофтора її з'їсть, або не встигне вирости так. Все. Залишається деколи її доглядати, поливати, якщо буде посуха, адже попереду ще серпень. І підгортати, можливо, два рази. Або один. Як вже буде. А як буде смачно достати картоплю молоду. Солоденько, молоденько. Буде тільки в той час буде вже стара картопля, а це молода. Так. Все. Картопля посаджена. Зараз залишилось тільки чекати, коли ж вона взійде. Підгорнути вчасно, якщо треба полити, та зібрати жуків, та й все. Це буде другий врожай картоплі, який ви побачите, якщо підпишетесь на мій канал. До побачення, всім гарного дня!